Через численні скарги мешканців багатоповерхівок на вулиці Пушкіна дорогу включили до титульного списку капітальних ремонтів. Проїзна частина була у жахливому стані і більше 30 років ремонтів не бачила. Вулиця Пушкіна знаходиться у спальному мікрорайоні. Тут не їздить громадський транспорт. Відремонтували комунальники вулицю не всю, а лише її більшу частину, а це майже 400 метрів. Решту проїзної частини обіцяють підлатати.
Люди телефонують нам і звертаються, чому не завершили роботи. Ну, пойміть, що є обмеження на кожен об'єкт якийсь, і ми, виходячи з того, плануємо собі роботу. Зараз ми зробили вулицю Пушкіна капітальний ремонт, заміна верхнього шару від Тарнавського до Чалдаєва, трошки далі, ніж до Чалдаєва. Лишається десь відсотків 40 завершити цю вулицю. Ну, я думаю, на наступному році ми її завершимо повністю. Ми вибрали саму гіршу ділянку, яка саме більше була зруйнована і пошкоджена. А те, що зараз вона проїзна до вулиці Чалдаєва, ми просто поточним ремонтом її підремонтуємо, і буде вона проїзна повністю аж до Лепкого.
Капітально відремонтувати цьогоріч планують також інші вулиці міста. Найбільший проект – вулиця Карпенка. На її реконструкцію витратять близько 6 мільйонів гривень.
На торгах вулиця Оболоня, вулиця Шептицького, вулиця Збаразька. Роботи багато і роботи дуже такі, самі вулиці, які дуже в такому занедбаному стані, які потребують термінового капітального ремонту. Вулиця Збаразька, ділянка від Лозовецької до Старого Млина, значить, 21-го розкриття торгів, це післязавтра.
Почнуться тендерні.
Це тендерна закупівля, а це ще десь днів 30-35.
А от поточний ремонт доріг у місті тимчасово призупинили. Держказначейство не пропускає грошей.
Тимчасовий ремонт доріг зараз проводиться, але проводиться з допомогою автомобіля спеціальної техніки «Мальтпатчер», яка закриває дрібні невеликі ями. Там, де ями більш більші, потрібно проводити поточний ремонт з використанням бетонно-асфальтоукладчиків, катка і додаткового асфальту. Зараз роботи тимчасово зупинені, дорожні карти підготовлені, нарізані, але в зв'язку з тим, що казначейство не проводить платежі по комунальному підприємству «Міськшляхрембуд», яке проводить дані роботи, роботи тимчасово призупинені. Думаю, що нам вдасться ближчим часом вирішити питання фінансування. Вони закуплять необхідну кількість бітуму і солярки, роботи будуть розпочаті.